Новини обласного спорту від команди спортивної редакції нашого телеканалу. Мої вітання. Спортивна Сумщина відзначила героїв минулого року. В обласному центрі влаштували традиційний, але від того ще більш авторитетний конкурс «Спортивна особистість». Шляхом голосування представників профільної громадськості, обласного відділення НОКу та журналістів визначили кращих в одинадцятьох номінаціях. Серед переможців і лауреатів олімпійські чемпіони, володарі нагород континентальних і світових змагань. У спортивній атмосфері працювала і наша знімальна група. Еліта обласного спорту під одним дахом. Представники олімпійських і неолімпійських видів, тренери, функціонери та, звісно, головні дійові особи – спортсмени. Щоправда, багатьох із них безпосередньо на церемонії вручення нагород не було. З поважних причин. Хтось, як дзюдоїст Артем Хомула, на змаганнях, інші, зокрема легкоатлети, два Віталія Корж та Бутрим, на тренувальних зборах. Головну нагороду серед олімпійських спортсменок отримала переможниця та призерка найважливішого старту чотирирічки Віта Семеренко. Умовне друге місце у її сестри Валі. Зіркову біатлонну родину на заході представляла саме Валентина, тому й на сцену їй довелося виходити двічі – за себе і за сестру.
Нагороду за неї отримує сестра Валя. Віта Семеренко, олімпійська чемпіонка та бронзова медалістка двадцять других зимових Олімпійських ігор у місті Сочі у змаганнях з біатлону. Віта також переможниця в номінації «Краща команда року».
Разом із підопічними не тільки на державному, але й на обласному рівні відзначили Григорія Шамрая. Заслужений тренер України в інтерв'ю зізнався, від роботи отримує задоволення і вже планує недовготривалий відпочинок.
Общаться с друзьями, с родными, посадить э, вспаханные огороды, а там потом, как говорится, что погода покажет, как дальше вести себя.
Традиційно серед кращих в обласному спортивному рейтингу представники панкратіону. Так і цього разу Дмитра Баранова названо кращим спортсменом у неолімпійських видах спорту, а Сергія Чередніченка – тренером. Та й загалом цей вид єдиноборства в регіоні успішно переживає непростий період зміни поколінь.
Имеем э, достижения на чемпионате Европы, чемпионате мира. Вот, э, традиционно в состав сборной Украины по итогам э, чемпионата Украины и рейтинга чемпионата Европы, мира в состав вошло э, процентов э, шестьдесят э, представителей Сумской области, в молодежный состав, во взрослый состав.
Срібна медаль чемпіонату світу з армреслінгу серед людей з обмеженими фізичними можливостями Миколи Педоренка не залишилася поза увагою обласної спортивної спільноти. Педоренко – тріумфатор номінації «Сильні духом». Він майстер спорту міжнародного класу, але ставиться до улюбленої справи філософськи.
Ну что, будем к золоту идти, а там, как говорится, чтобы спорт прежде всего приносил удовольствие, медали не самое главное, я так считаю.
В інших номінаціях дев'ятої обласної церемонії «Спортивна особистість Сумщини» були відзначені Василь Крот, Віталій Бутрим, Юлія Журавок і Артур Залетов.
Кращим вчителем фізичної культури став Олексій Середа з Великописарівщини, а кращою командою року – дует пляжних волейболісток Єлизавета Сулима і Дар'я Удовенко. Дмитро Шпірко, Сергій Сорков. На часі. Спорт.